Вітаю! Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні знову буде бохоманія. Якщо вам цікаво, що ж я сьогодні робила, закінчувала з пошиттям суконь, одна з них ось на мені. Це бохо з мереживом в стилі дизайнера Зіммерман. Я прямо пишаюся цією роботою. Ну і інше ви також побачите. Далі буде для вас короткий огляд. Якщо бажаєте придбати речі, то це зробити дуже легко. Напишіть мені у Viber, він вказаний на моєму сайті. Посилання на сайт є в описі про канал або просто в пошуку Google ви пишете «Плаття-терапія сайт». Бажаю вам приємного перегляду. Після обзорів, прокруток ми з вами трішечки побалакаємо. А я поки переодягаю цю красивезну, красивучу, красивенну, дуже-дуже красиву сукню. Блузочка з В-подібною горловиною, з мереживом вільного широкого крою. Абсолютно вільного, навіть якщо є невеличкий животик, ось якщо він буде тут, то все прикриє. Враховуйте, що ця блуза як кроп-топ гарно підійде і до спідниці, і до джинс. Суцільна викрійка, немає класичної пройми, ось така спущена лінія плеча, В-подібна горловина, мереживо, макраме. Блузочка виконана з тканини софт, це тканина, яка дуже подібна до шовку, вона матова, без блиску і надзвичайно зручно. Не мнеться майже, бистро висихає після прання. Яскраво синій колір, це софт, сукня в пальмові гілочки, рукавчик, як ви бачите, короткий літній, резиночка не тисне, вона м'яка, можна оголювати плече. Крій оверсайз, дуже широкий, але не створює якийсь додатковий об'єм. Сукня така досить жива, легка, ну і з поясом виглядає теж класно. Можна надягати сукенку цю з підборами. А цей принт в стилі москіно, сукня такого біло-сірого відтінку, в сердечки сині.
Поясочок. На поясочку принт, бачите, тут так, на поясочку я зробила ось таким чином, щоб вигідніше підкреслювати лінію талії за бажанням. Ну і можна зав'язувати теж в класичному варіанті. Рукавчик в даній моделі ось такий до ліктя, теж не тисне. За бажанням можете робити його трішечки вище, піднімати по руці. Так, сукня сизого кольору, сіро-блакитного, в гілочки і пташки колібрі. Ось їх так багато-багато пташечок, вони такі рожево з чорним відтінком. Є мереживо, внизу сукні також. Вона більш коротша і її можна не тільки з кросівочками чи з кедіками надягати, а мені здається, що і підбори цій сукні теж класно будуть пасувати. Ну, в принципі, як будь-якому крою бохо, також будуть пасувати підбори. Так, сукня ніжно-блакитного кольору в тюльпанчики. І вона зроблена в стилістиці дизайнера Зіммерман. Мереживо макраме майже всюди, де тільки можна, але все зі смаком. Мереживо теж блакитне, дуже якісне. Ну і можна надягати як з паском, так і без паску, або ж з поясом. Ці сукенки також не завадять і підбори. Ну що ж, показала вам обзор, а ви вирішуйте. Ой, зайчики, наморилась, дуже крепко я втомилась, хоча втоми на моєму лиці начебто й не видно. А чого зараз вам розкажу? Йду в ванну, буду змивати косметику. Вам розкажу один дуже страшенний секрет. А, і ще перед цим розкажу одне смішне. Пам'ятаєте, в Onik Beauty я взяла боже, баттер для тіла оцей з вишнею зараз. Зараз я лізу сюди, бачите, як освітлення.
Та-та-та, оцей. Пам'ятаєте його? Бачите, як освітлення <laughs> впливає на все. От, оцей, він називається, Lost, господи, Butter. Lost Cherry Body Mist. Mist, ще щось, butter, отак от світлом, в залежності від того, де світло, бачите, як міняється лице. Тому світло має бути направлене. Коли правильне світло, то ви маєте просто неперевершений вигляд. Оцей ось <laughs> butter, з ним смішна історія. Все рівно кажу butter. В общем, на цей mist я кажу butter. Класний він, гарно пахне, якщо ви пам'ятаєте, чим схожий на Том Форд, ну Сергій забрав собі. Каже, що йому він дуже крепко нагадує чоловічий денім, який він купляв в Італії. Тому що тут є кісточки вишні, і тут є такий після смак залишається запах, начебто як злегка табачний. Тому Сергій отжав собі. Ну, мені, ой, мені ж не жалко. Зайчики, то ж хіба мені для чоловіка жалко. Так що, бачите, отакий получився у нас унісекс. Тут банка, пляшка, флакон великий. Тому ось так. Так, зараз виключаю я. Сергій, з голим животом ти лежиш. Боже, не виключила там світло. Сергій, пузом світиш. Ой, боже, зайчики, вже спотикаюсь. Така втомлена, така втомлена. Але з вами потріндякаю. Зараз буду змивати косметику і похвастаюся вам. Так? Буде дуже крепкий хвост. Це я ось вішалкою оцею, що така з прищепками, тремпелем, порізала палець. Ну, нічого, воно швидко заживе. Головне, щоб мені не вимарать речі. То це я як вмиваюсь, то роблю собі оце отаку фігню на голові. Бачите, дульку, щоб волосся не мішало і не намочить. Значить, які новості? Сьогодні я шила цілий день. Цілий день тарабанив дощ. Це дуже сильно мене напрягає. Я взагалі не люблю дощ. Мене він бісе. Але, оскільки я знаю, що дощ треба, то вже я з ним <laughs> змирилась. Так? Що ще я сьогодні робила? Закінчила два оцих плаття з мереживом, які вам показувала. Потім ще викроїла два бохо і блузку. Пошила я два бохо і блузку. Оце ви влог будете бачити пізно-пізно ввечері, бо я тільки закінчила. Бистренько це все. Давай утюжить, приводить в порядок. Ну як бистренько, як змогла. Робила перериви я, чи перекури, чи ланчі, їла бутерброди, їла і йогурти, і що хочеш, коротше, підкріплялась. Я як отой тасманійський кіт, що бігає, бігає, і йому треба все время їсти. Так само і мені.
От, то це таке. Завтра ми маємо йти в магазин «Швейний мір». Позвонила Наташа ще, мабуть, що на початку тижня, в понеділок. То ми домовились на сьогодні, бо в мене було купа справ, ну ніяк було. В інший день. То завтра підемо на зйомки, там якийсь дуже класний новий оверлок. Так? То це будемо завтра показувати його. А я поки з вами побалакаю десь за одну косметику. Витру. Була я з вами тепер молода і красива, як казала бабуся. А тепер буду тільки красива. Дівчатки, зайчики. Крем той, що я взяла, я дуже вам його рекомендую, реально. Прям сьогодні я цілий день упахана така була. А дивлюсь на себе, така вроді й нічого. Слухайте, прям от дуже мені сподобалась дія цього крема. Там, кстати, на сайті Unique Beauty є пробник, 19 гривень коштує. Ви можете почати з пробника. Я про цей. У вас буде в зеркальному відображенні, я ссылку на нього оставлю. Хоч він і для шиї, шия моя, звісно, сказала спасибо. Дуже хорошо, мені понравилось. Ну, лице, по-моєму, йому понравилось більше. Якщо вже я з ним виглядаю свіжішою, і мені він поміг, то вам він точно поможе, бо в мене ж ці мої красиві глазки панди, то вам він точно поможе, так? І витираю ось спочатку міцеляркою, потім я вмиваюсь, ну, щоб не сильно травмувати шкіру під очима. Бережіть шкіру, зайчики, під очима, нема чого її по сто раз ялозить. Отак легенько я промакую. Фу, напилася міцелярки. Ну, вона, в принципі, ця міцелярка, як тонік, вона не шкідлива, там в неї дуже гарний склад. І от, бачите, була молода і красива, а стала просто красива. <laughs> Як моя бабуся жартувала. Колись ми приїхали до неї, бабусю мою звати Воля. Хтось там писав. Ой, знову це прибігають. Ви бачите боти? Я не знаю, коли в них там уже в ботофермі боти закінчаться. В них уже нові, нові методички. Зараз я вам ще розкажу. Але ж про бабусю свою. Вона казала, вино якесь там їй налили бабусі моїй, ну вона не пила ніколи. А попробувати тако посмакувати трошки може. Так вона попробувала того, попробувала того і каже, і біле хороше, і рожеве. Або отож каже, що раніше була я молода і красива, а тепер тільки красива. То я бабусю свою Волю, її звати не Оля, хоча на неї кажуть баба Оля, але справжнє ім'я моєї бабусі Воля.
Ще в мене була бабуся Надя, мамина мама. Вона померла в 2019 році, на Різдво якраз. Там ще й влог був, ми знімали, якщо пам'ятаєте. То в мене ще залишилась в живих одна бабуся. Бажаю їй, щоб вона прожила багато, ще багато років, хоча бабуся моя досить таки старенька, але в неї є такі, хоч вона і старенька, але вона ніколи не втрачала оцього якоїсь, знаєте, деяких таких словечок, деякої легковажності. Вона така і пошуткувати любить. Ну, не така, що там бабуся, то значить все, тільки ото крихтать і все. Ні, вона така, що може ще й пошуткувати, і посміятися. І зараз там у моєї бабусі, це я вам розказую, що в моєї бабусі зараз спонжа немає тут, зайчики. Один спонж, я ним оце тру. Подождіть, в мене ж є отакий ось уже спонж. Багаторазовий. Бо я не хочу в другу комнату йти шукати спонж. То в моєї бабусі зараз... Ой, в моєї бабусі зараз нове хобі. Вони з моєю тьотєю взяли собі котика. Год назад. Котика звати Мурчик. Ну, дійсно, як же його можна назвати? Оце дійсно, це, кстати, слово моєї бабусі. Вона постійно щось каже, а потім каже, дійсно. От, вони взяли котика Мурчика, і зараз в них оце появилася ще одна дитина. Вони там коло нього балують його, їсти йому, що хочеш, і корм. І такий Мурчик на перинах там спить. Так що, зайчики, оце таке. І бабусі теж бувають різні. Добре, коли вони є живі, ще, що ви можете з ними поспілкуватися, щось розпитати їх з їхнього дитинства. А бабусі, вони багато чого цікавого можуть розказати. Ось дивіться, зайчики. Оце я сьогодні цілий день шив, пізнючий вечір. І ще, ну це те, що мої там синяки, але я вам хочу сказати, що цей крем в мене на лобі, ось є отака зморшка, продовгувата. І вона через весь лоб була. І оце кремчиком стала мазатися, ну це ж скільки я не мажусь, тиждень. І ось посередині оця зморшка стала не така явна, як вона була. Тако підтягло трошки. Підтягло і трошки рельєф вирівняло. І він, цей крем, такий, здається, що липкий, типа. Але гарно дуже вбирається, не залишає липкого. І приємний. Від нього такий прям бархатний ефект. Так що, дійсно, зайчики, мій вам рекомендаціон. От прям дуже-дуже я удивлена. Хоча він для шиї, я думаю, що з моїм лицем <laughs> нічого страшного не буде. Оце те, що вам хотіла сказати. Сергій від мене отжав ту бризкалку.
Я все время путаю. Цей міст, бустер, мустер, шмустер, ці новомодні назви. В общем, оцей спрей пахучий. Пахучий оцей спрей, дуже класний. Так що прийдеться ще якийсь брати. Так, хтось мені дзвонить, зайчики. Зайчики. Вже щось всі дзвонять, щось від мене хотять. <laughs> Я вже не соображаю, що робиться. Крем. От він, бачите, який? Як жувачка. Його береш, отак. Я його прям пальцями, руки ж чисті. Вже я на лице гарно наляпала. Ще наляпаю гарнесенько отак на шию, бо моя шия теж ж, це взагалі крем для шиї. Але я і лице вже наляпала. Так, ну що ж, будемо з вами прощатися. Іду наколочу чайок, нап'юсь, та ще наїмся чогось солодкого, потім соляного, потім знов солодкого. Ну, о, <laughs> як завжди. От, так що таке, зайчики? До завтра, цьомки-бомки. Якщо комусь щось треба із того, що я пошила, хочете купити, то пишіть мені. Ви знаєте, де мене знайти. Спадки я лягаю пізненько, так що сміливо до 11 годин можете мені писати у Viber по покупочках. На цьому бувайте, бо поки загрузиться це відео, то, мабуть, що буде 11. Ну, або вже завтра напишете зранку. Цьомки-бомки всім вам побажала гарного настрою, наснаги, натхнення. Я пішла колотити чай. Пока!